Чи знаєте ви про чергові зміни, які вніс Мінфін в порядок заповнення об'єднаного розрахунку та в інструкцію про сплату ЄСВ? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у черговому випуску «7 хвилин» з Оленою Афоніною та командою 7eminar.com. Мінфін вносить чергові зміни в зарплатну звітність та в порядок заповнення і сплату ЄСВ. Почнемо з об'єднаного розрахунку по ЄСВ, ПДФО і військового збору. На сайті оприлюднено проєкт наказу Мінфіну про затвердження змін до розділу 1 додатка 2 до порядку заповнення та подання податкового розрахунку сум доходу і утриманого з них податку, а також сум нарахованого ЄСВ. По-перше, пропонується ввести нові ознаки доходів фізичних осіб 212, вартість незареєстрованих лікарських засобів, безоплатно наданих, переданих на користь пацієнтів, які беруть участь у клінічних випробуваннях, програмах розширеного доступу пацієнтів до незареєстрованих лікарських засобів або програмах доступу суб'єктів дослідження пацієнтів до досліджуваного лікарського засобу після завершення клінічного випробування, за переліком та в обсягах, визначених центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони здоров'я, у порядку та на умовах, визначених законом України про лікарські засоби. Другою зміною пропонується внести редакційні правки на ознаки доходів фізичних осіб 124 сума пенсійних внесків у межах недержавного пенсійного забезпечення відповідно до закону, страхових платежів, страхових внесків, страхових премій, внесків на пенсійні вклади, внесків до фонду банківських управління, сплачена за платниками податку чи на його користь будь-якою особою, резидентом, крім роботодавця, резидента та резидента Дія Сіті. 125. Суми пенсійних внесків, що сплачуються роботодавцем резидентом за свій рахунок за договорами недержавного пенсійного забезпечення платника податку або за договорами добровільного медичного страхування. 185. Сума грошового забезпечення, грошових винагород та інших виплат, одержаних військовослужбовцями, поліцейськими, особами рядового і начальницького складу Державної кримінально-виконавчої служби України, Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, Державної пожежної охорони, органів і підрозділів цивільного захисту, податкової міліції у зв'язку з виконанням обов'язків під час проходження служби. 204. Суми пенсійних внесків, що сплачуються резидентом Дія Сіті за свій рахунок за договорами недержавного пенсійного забезпечення або за договорами добровільного медичного страхування платника податку їх спеціаліста.
205 суми виплаченої благодійної допомоги, наданої благодійниками, у тому числі благодійниками фізичними особами у порядку, визначеному законом України про благодійну діяльність та благодійні організації, на користь, зокрема, учасників бойових дій, військовослужбовців, резервістів, військовозобов'язаних та працівників Збройних сил України, Національної гвардії України, Служби безпеки України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань, добровольчих формувань, територіальних громад, поліцейських та працівників Національної поліції. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. І друга зміна, яку пропонує Мінфін, це проєкт наказу про внесення змін до інструкції про порядок нарахування і сплату єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. У зв'язку з прийняттям закону України від 25 квітня 2024 року номер 3680 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо регулювання праці домашніх працівників, яким внесені зміни до закону про збір та ЄСВ, виникла необхідність внесення змін до розділу 5 Інструкції про порядок нарахування і сплати ЄСВ та додатків 3 і 4 до неї. Проектом наказу передбачено внесення змін до інструкції та додатків саме таких. Доповнено перелік документів, необхідних для укладення договору про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування домашніми працівниками копією трудового договору. Особам, які є домашніми працівниками та виявили бажання укласти договір, надано можливість зазначити про це в додатку 3 до інструкції шляхом проставляння відповідної позначки. У разі припинення трудового договору з домашнім працівником такий працівник повідомляє про це податковий орган, оскільки це є підставою для дострокового розірвання договору. Мінфін оприлюднив проекти наказів, яким пропонується, по-перше, внести нові ознаки доходів фізичних осіб 212 вартість незареєстрованих лікарських засобів, по-друге, внести редакційні правки до ознаки доходів фізичних осіб 124, 125, 185 та 204 і 205. А також передбачено внесення змін до інструкції про порядок нарахування і сплату ЄСВ та додатків 3-4 до неї. Зокрема, це стосується питань, необхідних для укладення договору про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування домашніми працівниками. Більш детально усі ці зміни ми будемо розглядати на наших безкоштовних етерах. А ще на бухгалтерській платформі номер 1 транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами та підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані.
На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.